чотири години вечора. Ми спалили трішки дров. Зранку ви бачили, ми вісім закинули. Спалили шість полонячок, один пеньочок невеличкий, воно все нам нагріло. Все добре, все працює. Зараз вам розкажу, що будемо робити завтра, які будуть завтра експерименти, як ми будемо додавати вторинне повітря, як ще зробити ефективнішу систему. Зараз швиденько подивимося ефективність системи, і я розкажу, що то справа за нова халабуда. Не перемотуйте, дивимось, буде цікаво. Бункер у нас сімдесят градусів. Отже, що ми бачимо, лежить жар. Але я вам забув сказати. Біле полум'я появилося тільки тоді, біло-жовте чисте полум'я появилося тільки тоді, коли я на початок ходу поставив три трубки діаметром шістнадцять всередині. Ось. Ми з Кевіном підрахували, що шістнадцять тих трубок потрібно чотири штуки. Ну, я знайшов тільки три. От завтра ми будемо це все робити не так просто, як воно ось зараз просто валяється. Ми завтра будемо робити все як на заводі. Будемо робити красиво. А завтра ми зробимо ось так. Дивіться, як я круто вам змоделював ситуацію. Так. Уважно, не перемотуйте, дивіться. Розказую. Ми поставимо на дно п'ять трубок діаметром всередині шістнадцять. Потім перед самим входом ми поставимо порожок. В порожок заходять ці трубки. Оце і не треба тут. Отак воно буде. Заходять трубки. На трубки стають порожок. Стає порожок. Ось так. Круто, правда? Значить, тим самим я зараз покажу, як в мене влаштований там хід. Дивіться. Ось у мене такий профіль стоїть вісімдесят на сорок. Перший такий ось жолобок такий зроблений, бачите? сто двадцять, ні, сто дванадцять на п'ятдесят п'ять. Такий жолобок, він перекривається профілем. І далі на ребро перекривається чотири кирпичини йде в ряд. Туди далі, до виходу.
Ось по боках, оце вже в мене, наприклад, стінка котла. По боках у мене сухі шви, прохід іде аж до кінця. І тут також прохід іде аж до кінця. Тобто отак воно все в котлі і стоїть, як ви бачите. Отак воно все стоїть. А подачу вторинного воздуху ми зробимо цими трубками. п'ять штучок трубок ми поставимо, забор воздуха буде від піддувала звідси. І далі через порожок, через оці отвори воно собі буде брати, скільки йому потрібно, воно буде брати собі кисень. Ось так я на завтра придумав. У мене є підписник. Його канал називається Трипільський пічник чи Пічник Трипілля. Дуже людина гарно знімає. Дуже знімає там печі, кладки з шамота він вміє різати. Шамот <clears throat> каже, що він вчився в авіастроєнні, ракетні двигуни вивчав. Ну, коротше, багатий опит у нього. Він і вміє цим ділом займатися. Так от він мені пише, що він противник, щоб в грубу пхати якийсь водонаповнений метал. І я його розумію. Після того, як я стикнувся з цією проблемою, як нагріти воду дровами, вогнем від дров, як якісно нагріти воду. І при цьому, щоб не було диму, щоб було чисте згорання, щоб це все було чисто. Це виявилось надскладна проблема. І зараз мені, щоб нагріти камінь, просто зробити без води систему просто із камінців, і щоб воно не диміло, і щоб воно гріло, просто раз плюнути. Як ви знаєте, я робив експеримент. Ось так звідси виривається сопло. Так от, це полум'я било в шамот на отакій приблизно відстані. І цей шамот став червоний. Він розігрівся до червоного кольору.